Ем, Хорватія, про неї теж ми маємо поговорити. Там ем, пройшли президентські вибори. Ну і з того, що ми маємо на поточну мить, чинний президент цієї країни Зоран Міланович е, йде на другий термін. Ну, давайте почнемо з найпростішого, тому що я припускаю, що ну, багато хто може бути не в контексті, ким є, зрештою, Зоран Міланович, тому що одна справа, коли ми бачимо якісь там, знаєте, заголовки в медіа про російський кандидат, інша справа, коли ми намагаємось чимось це обґрунтувати і зрозуміти, чому він є, і чи дійсно він є тим проросійським, і чого надалі чекати від Хорватії.
Зоран Міланович – це політик такого ліво, ліволіберального спрямування, дуже популіст, популістичний, і він саме на цьому популізмі прийшов до влади в дві тисячі одинадцятому — дві тисячі тринадцятому як прем'єр разом з Соціал-демократичною партією. Це одна з провідних партій політичної системи Хорватії. І попри позитивне ставлення деяких експертів ще на початку такої активної політичної діяльності Мілановича, всі попереджали, що він дуже контроверсійний, він дуже любить робити гучні заяви, провокувати, і це людина, яка буде притягувати до себе електорат саме популізмом. Так воно і сталося. Навколо Мілановича зібрана досить непогана команда експертів, аналітиків, які працюють з суспільними настроями, які тонко відслідковують, що хорватському суспільству не подобається. Саме на цьому Міланович робить свою політику. Тобто, як президент, він у функціях надзвичайно обмежений. Громадяни здебільшого це усвідомлюють, але вони вбачають в ньому людину, яка дійсно здатна їх захистити від економічної кризи, інфляції, створити робочі місця і зробити так, щоб Хорватія була, ну, як він зазначав, таким економічним тигром на Балканах.
Ну, це дуже, дуже, до речі, походить на те, про що говорить Дональд Трамп, ось ця МАГА і, і так далі, і так далі.
І
Тут паралелі певні теж простежуються.
так, є, вони обидва, от якщо в плані популізму, то тут саме вони досить схожі, а так, так само Міланович дуже схожий на риторику Дональда Трампа, що Хорватія для хорватів і потрібно концентруватися виключно на проблемах Хорватії і на проблемах хорватів, які проживають в самій державі і за її межами, зокрема, маються на увазі це діаспора або найближча держава до Хорватії, Боснія і Герцеговина, де так само багато проживає хорватів. Тобто цим таким фокусуванням суто на Хорватію і хорватське, хорватське суспільство. І Зоран Міланович побудував собі успішну передвиборчу кампанію, і це привело його до перемоги, тому що він набрав дуже багато голосів, більш, майже сімдесят п'ять відсотків голосів. Він переміг практично по всім жупаням, це аналог українських областей. Він набрав більшість по закордонним виборчим дільницям. Це якраз говорить про те, що його дійсно багато хто підтримує через оці його популістичні обіцянки створити додаткові робочі місця, знизити інфляцію, почати боротьбу з корупцією, пустити гроші, які, на його думку, уряд безконтрольно витрачає на придбання зброї, допомоги України, що він за ці гроші обіцяє створити додаткові робочі місця і почати боротьбу з міграцією.
Ну, а зовнішній чинник, тому що, так як я вже говорив, з'являються ось ці м, публікації, заголовки статей в українських медіа про те, що це є проросійський кандидат. Тобто те, що він є популістичним, те, що фактично він фокусується, скажімо, на внутрішній ситуації, ну, публічно принаймні, він це декларує, та, що він фокусується на внутрішній ситуації, не дуже враховуючи зовнішні чинники, це так, але ось ця проросійськість, вона є наслідком чого і, і спираючись на що ми можемо стверджувати, що так, що це може бути людина, яка діє суголосно або навіть в інтересах Росії.
Ну, жодне дослідження, <coughs> яке проводили, воно на сто відсотків не дає а, результату позитивного, яке можна було стверджувати, що кампанія Зорана Мілановича або сам Міланович а, фінансується з Кремля і є, ну, а, такою людиною, яку створив Путін ще там, в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Mm.
Але а, Міланович а, робить собі популярність на основі антиукраїнських заяв, і вони почалися задовго до початку повномасштабної війни. Тобто його проросійськість якраз може бути віднесена до цих його антиукраїнських заяв. І він є таким другом Путіна, як Фіцо або Орбан, але він є чітко політиком з чітко вираженою проросійською риторикою. Ну, в чому це може проявлятися? Тобто в січні двадцять другого року сам Міланович заявив, що будуть відкликані будь-які війська, хорватські військові, якщо НАТО вирішить втручатися в конфлікт в Україну. Він багато разів повторював, що в Україні незаконна влада, що в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році в нас відбувся державний переворот, який привів до скидання законної влади, що революція на Та, що Революція Гідності, вона не є тим, про що писали. Те ж саме він стверджував стосовно Бучі, та й взагалі він часто повторює, що Хорватія не має бути пожежником і тушити пожежу, яку роздмухала не Хорватія. Тобто подібні заяви він постійно робить, і в дві тисячі двадцять четвертому році навіть його вето не надсилати п'ять військовослужбовців Хорватії до місії НАТО для підтримки України. Це оці, оці тренінги, да, які проводяться для наших військових, які інші навчання. Сам Міланович наклав вето. Наступний крок, щоб обійти це вето, уряд може, але потрібне голосування в парламенті. Так от, до самого голосування в парламенті не дійшло навіть попри приїзди високопосадовців НАТО, які виступали з доповідями в хорватському парламенті, уряд все-таки не вирішив не виносити це питання, тому що боїться, що не буде більшості, і це буде черговим ударом по репутації уряду, який без того тріщить по швам через низку корупційних скандалів. Тобто сам Міланович на цьому дуже, дуже активно в двадцять четвертому, особливо наприкінці двадцять четвертого року грав, і українська а, тема стала однією з ключових в протистоянні а, кандидата від правлячої партії Драгана Примораца і діючого президента Зорана Мілановича. Тобто, якщо кандидат від правлячої партії підтримує Україну і підтримував в своїх заявах, то, звісно, що сам президент казав, що він буде робити все, щоб Україна перестала отримувати від Хорватії зброю, щоб Хорватія перестала допомагати іншими шляхами Україні, тому що це не війна Хорватії, Хорватія має від цього триматися якомога далі.